Він уже понад два місяці в дорозі. Український ветеран Андрій Маджаров вирушив пішки з польського кордону до Брюсселю понад півтори тисячі кілометрів, аби донести голос українських захисників до серця Європи. Його мета – нагадати, що війна триває, а Україна бореться не лише за свою свободу, а й за спільні європейські цінності. Нещодавно під час подорожі Андрій зустрівся з канцлером Німеччини Фрідріхом Мерцем, подякував за підтримку України і подарував йому свій бойовий шеврон. Андрій Маджаров є з нами на зв'язку. Андрію, вітаю! Слава Україні!
Героям слава!
Андрію, чи можу я спитати, в якому місті ви зараз перебуваєте?
Так, місто Алкен, це вже Бельгія, в сімдесяти шести кілометрах від кінцевої точки від Брюсселя, від Європарламенту.
Андрію, ви вже понад сімдесят днів в дорозі. Що було поштовхом для вас вирушити у таку довгу подорож до Брюсселю пішки?
Поштовх був розуміння того, що просто сидіти, нічого не робити, також не варіант. Хотілося якось і хочеться якось включити більше європейських партнерів, які так само по факту в небезпеці. Просто, можливо, вони до, до кінця цього не розуміють, і хочеться це зробити не як політик чи дипломат якийсь офіційний, а як громадянин України, як ветеран.
Чому саме вируша... Чому саме поставили собі за мету дійти пішки до Брюсселю?
Якби я туди поїхав на автівці, про мене б ніхто не дізнався. А в такому форматі, ну, пішов резонанс, в принципі, як я і то бачив, коли я планував якийсь захід зробити, щоб трошечки придати резонансу в Європі і серед європейських політиків стосовно нашої війни.
Е, мала на увазі, чому саме обрали місто Брюссель як точку кінцеву свого маршруту?
Знаходиться Європарламент, це плюс Єврокомісії, які так само впливають на глобальні процеси на європейському континенті. Тому така точка.
Е, в одному, в одному з інтерв'ю ви сказали, що ви йдете не як герой, а як голос тих, кого немає поруч. Що саме ви хочете донести європейцям своїм маршрутом і як реагують люди у різних країнах – Польщі, Німеччині, Нідерландах? Чи відчувається зараз, що Європа з Україною?
Хочу вчергове показати, що українці – це незламний народ, і на відміну від пасивної Європи ми можемо стримувати ту агресію російську. Те, що я побачив під час свого походу, то прийшло розуміння того, що європейські країни і населення, вони не готові до якогось потужного супротиву, незважаючи на те, що у них їх НАТО захищає і технологічно вони більш розвинені, ніж, ніж Україна, але морально-вольова ситуація тут дуже ганебна. Люди живуть в максимальному комфорті і не розуміють до кінця, що таке справжня війна, тим паче з росіянами. І стосовно того, чи Європа а, розуміє, чи допомагає, так допомагають, але населення мало знає, що про війну. Вони якось відхрестилися від ситуації, яка відбувається в Україні, і тільки завдяки українським спільнотам, які я зустрічав на на своєму шляху, доноситься якась інформація стосовно цинізму саме тої війни, яка у нас на території відбувається.
Якщо я зараз правильно підраховую в своїй голові, ви безпосередньо бували, були десь в Польщі в той час, коли на територію е, залетіли російські шахеди. Е, в той час, так? Правильно я е, зараз порахувала в голові. Е, якою тоді була реакція в Польщі? Безпосередньо ви коли йшли, бачили поляків, спілкувалися з ними, е, розповідали їм свою акцію, наголошували на тому, що Україна зараз стоїть не лише за себе, що безпечного місця ні в Україні, ні, як ми зараз бачимо, е, в Польщі так само немає. Що вони тоді вам говорили?
Я почав, коли це відбулося, я був вже на західній, в Західній Польщі, я підходив до кордону з Німеччиною, і я почав обдзвонювати тих поляків і українців, які траплялись мені ще з самого початку, просто перевірити реакцію і зрозуміти для себе. То, по-перше, поляки більш підготовлені до війни, вони більше про це знають, ніж німці, нідерландці і бельгійці. І морально-вольові якості у них, скажімо так, більш подібні нашим, більш, але не настільки, щоб вони були повноцінно готові до якоїсь е, серйозної війни. І реакції були різні. І приблизно такі, як у нас відбувалися в чотирнадцятому році, коли а, в східних регіонах України, Донбас, Луганськ, почала, почалось вторгнення. Да? То регіони, які були біля Донецька та Луганська, напружились дуже сильно і допомагали е, добровольцям, Збройним силам України, е, і більш переймались за це. Центральна Україна вже не так, Західна Україна так само про це розмовляли, але не до кінця розуміли, бо Не так сильно це їх е, ну, торкнулося. Так само і в Польщі. Тобто ті поляки, які більш ближче до України живуть, вони більш напружились і почали навіть виїжджати з міст своїх і перейматися. Центральна Польща так само, а от на Західній Європі, Польщі вже були такі думки у поляків, та це політика, це штучно зроблено для якоїсь там мети, ніяка, ніякі дрони до нас не залітали.
Угу, навіть така реакція була. Ну, ми теж пам'ятаємо тоді, коли е, все це відбувалося, е, яке було опитування, я зараз не хочу повторювати ці дані, але оце таке несприйняття, що ні-ні, це не з нами, бо це через українців, ми теж це все пам'ятаємо. Але маємо, що маємо, будемо спостерігати за ситуацією далі. Е, окрім того, ви зустрілися із канцлером Німеччини Фрідріхом Мерцем. Як це відбувалося, за яких обставин ви йому подарували свій бойовий шеврон? Е, Я читала в одному матеріалі. Розкажіть, будь ласка, про цю зустріч.
Це на відео є, до речі. Я вже далеко зайшов за сто п'ятдесят кілометрів від того місця, де Мерц виступав публічно перед громадянами Німеччини, перед своїми виборцями. Але наші волонтери, українці, які проживають в Німеччині, біля того містечка, де відбувалась публічна зустріч, вони мені позвонили і кажуть, так і так, є можливість поспілкуватися з Мерцем. Якщо ти хочеш, ми можемо тебе забрати з тієї точки, де ти йдеш, привезти до Мерца, поспілкуєшся, ну, або, ну, наскільки вийде в тебе, і ми тебе повернемо на ту ж точку, де ти йшов. Ну, я не відмовився, і мене привезли туди наші українці, волонтери. З ними, з ними так само є і німці, які допомагають Україні. Приїхали в це містечко, я навіть не пам'ятаю вже, як і воно називається, але не суть. Мерц виступав, і якраз я підійшов до цієї площі, де канцлер е, робив промову, і якраз на таких словах, бо мені перекладали, що він каже, стосовно зустрічі Зеленського з Трампом. Це було от на ранок після а, зустрічі Зеленського з президентом США Трампом. І Мерц сказав такі слова, що а, ми розраховували на більше, на більше від е, Трампа і від Сполучених Штатів Америки. Ми трохи розчаровані, але це ніяк не е, торкнеться нашої допомоги. Україні ми допомагали, допомагаємо і будемо допомагати, і співпрацювати по різним напрямкам. А, і після цього, в принципі, йому задав, задав питання один німець, і мені потрапив мікрофон, тому я не став вже просити там або нагадувати про щось, бо людина чітко заявила про те, що Німеччина з Україною, і тому я йому подякував за це, і після того передав, зняв свій шеврон, він у мене на сумці, якої через плече, е, якої через плече йдуть з е, самого кордону, а цей шеврон був у мене бойовий на моїй формі під час того, як я був в зоні бойових дій, ще був в складі е, захисників України воював. Я йому подякував, передав через помічника свій шеврон, і, в принципі, він його прийняв, поклав в карман, ще помахав мені рукою, подякував за це. Це, в принципі, у мене на сторінці в Фейсбуці є відео навіть.
Так, ми бачили дуже е, дякую. Ви згадували, ми представляли у підводці до нашої з вами розмови про те, що ви є ветеран російсько-української війни. Ви служили у спецпідрозділі «Сафарі», вірно я е, кажу. Е, розкажіть, будь ласка, вашу історію, як довго ви були на війні. Е,
Ну, мій бойовий шлях почався з п'ятнадцятого року по сімнадцятий рік. Я в лавах прикордонної служби е- проходив в, зон, в зоні антитерористичної операції. Це Донеччина, це більшість часу це була Світлодарська дуга, Майорськ, Новолуганське, Нова, Нова Луганка, Углегорськ, і трохи був на Мар'їнці. Це під час АТО. А в Сафарі я потрапив офіційно в двадцятого квітня, але до цього часу півтора місяці ми з моїми побратимами, з якими виїхали з Бердянська двадцять четвертого лютого, були як добровольці не оформлені півтора місяці, починаючи з двадцять сьомого лютого, почина-, почали ми бойовий шлях Житомирської траси, боронити Україну, потім в спецпідрозділ «Сафарі» з квітня місяця, це була Сумщина, це була Харківщина, це було Запоріжжя. Більшість часу двадцять другого року це на Запоріжжя, умовно вісім місяців бойових дій з самого початку, тобто з кінця лютого, майже по грудень місяць, ми були на різних напрямках фронту.
Андрію, я насправді дуже дякую вам за все, що ви зробили для нашої України. І я точно не втомлюся кожному військовому, який зараз виборює нашу незалежність, кожного разу дякувати, тому що це найменше, насправді, що я можу зробити. Але це справді з нашого боку дуже цінний ваш, ваш вклад в незалежність нашої країни. І такі акції, які ви робите, насправді вони дуже потрібні, тому що це фізично важко, це і морально важко подолати таку велику довгу відстань, подекуди дощ, холод, або ж навпаки, ви виходили ще і тепло максимально було. Але ви привертаєте увагу, ви вкотре нагадуєте світові про те, що війна в Україні триває, не ми починали цю війну, ми точно хочемо її завершити, і нам для цього точно потрібно, щоб світ був разом з нами, тому що це ще один гідний ваш вчинок. Про якраз фізичний і моральний бік цієї подорожі, як дається ця мандрівка, як і з фізичної сторони, так і з моральної, з якими труднощами стикнулися, які моменти навпаки вас особисто на, на, надихають?
Ну, <clears throat> ви правильно сказали, я почав з літка, і це була спека, серпень місяць, плюс багато ваги на собі ніс, бо я на, по Польщі, йдучи по Польщі, розголосу не було, і невеличкий бюджет був з собою, тобто я жив в наметах і багато чого на собі ніс. То, ну, складнощі це була спека, це було нерозуміння взагалі, що буде далі. Тобто фізично тяжко, психологічно тяжко, бо я постійно був сам, у мене єдине спілкування це було телефон і величезне навантаження по роботі з соціальними мережами для того, щоб висвітлювати своїми силами цей похід. І е, я довгий час провів в самотності, умовно. А от, з якоїсь сторони це мені пішло на плюс, з якоїсь сторони це не так просто, як здається. Плюс робота з соціальними мережами, я чітко зараз заявляю про те, що я не заздрю блогерам від слова зовсім. Це величезний труд.
Коли прийдете до Європарламенту, це які числа ви плануєте туди прийти? Яке послання, що плануєте там зробити? Вивісити український прапор, або записати відеозвернення, або говорити з людьми? Які вже ідеї є у вашій голові?
Ідея, вже не просто ідея, вже є розуміння, вже є дати, на які мене внесли в порядок денний. Це десятого, одинадцятого, дванадцятого листопада будуть сесійні дні в Європейському парламенті. Тобто я буду в ці дні знаходитись там, спілкуватися з парламентарями різних країн, які вже виявили бажання особисто поспілкуватись. І зараз іде дискусія з Європейським парламентом стосовно того, щоб мені ще надали публічне слово з трибуни. Стосовно мого приходу, прийду я в сам Брюссель раніше, це буде четвертого листопада. Там мене будуть зустрічати наші українці, волонтери, і не тільки, це будуть і німці, і поляки, і інші, з інших країн люди, які мене підтримували і а, зустрічали на шляху, з якими я познайомився, і які виявили бажання приїхати зустріти мене в самому Брюсселі. Ми там посилимо трохи комунікацію, бо це люди, які працюють і роблять все заради нашої перемоги, наскільки то можливо в їх форматі, їх в їх обставинах життєвих. Дуже вдячний, до речі, цим людям, бо те, що я побачив, величезна допомога. Якщо поєднати умовно всі ці організації, які я зустрів на своєму шляху, ну це просто десятки, а може й сотні тисяч тонн гуманітарної допомоги, медичної допомоги, оснащення різного і так далі.
От, тому так, таке бачення на даний момент вже. Тобто четвертого листопада о шістнадцятій нуль нуль е, на заході в Брюссель мене будуть зустрічати, ну я не знаю, яка кількість, ну десь приблизно двісті-триста людей. Поки
Зовсім, зовсім швидко ви вже доберетеся до своєї цілі. Чи дум-, ви думали вже про те, як будете проводити дні в Брюсселі? Точно думали про те, що скажете у Європарламенті. А що плануєте робити після завершення цієї мандрівки? Про що мрієте? Чи плануєте ще якусь схожу акцію, або ж дасте собі час просто відпочити?
першочергово я хочу з'їздити до донь, до своєї доньки. Вони з дружиною в Нідерландах, їй п'ять років, і я дуже рідко її бачив, як і воював. Тобто вона зростала не на моїх очах. І тому я по ній сумую, обов'язково з'їжджу в Нідерланди мінімум на тиждень, а там подивимось по ситуації. Ну, я вже ж мені хочеться відновитися, бо треба буде реабілітуватись після цієї подорожі, після цього заходу. В якому форматі поки ще не розумію, але після Брюсселя першочергово це донечка.
Як, до речі, донечку звати?
Доньку звати Ніка.
А давайте передамо їй привіт у нашому ефірі і завершимо такою гарною нотою.
Давайте, досінька, тато тебе дуже любить і ми скоро побачимось. Все це тато робить для тебе.
Це фантастично. Я дуже дякую вам за цю розмову. Дружині, дитині обов'язково від мене передавайте вітання. І ще раз дякую за те, що ви робите, і за, особливо за цю акцію, тому що ви точно вкотре нагадуєте світові, що війна в Україні, на жаль, триває.